За подіями Хмельниччини та всієї країни. І нагадаю також, аби ви доєднувались до трансляції цього етеру, яка триває на Фейсбук-сторінці Т В сім плюс та на нашому Ютуб-каналі. А далі ми детальніше поговоримо про те, як в Україні реалізується програма із відновного правосуддя для неповнолітніх. У нашій студії начальниця управління організації надання безоплатної вторинної правничої допомоги Ольга Чорна. Вітаю вас, пані Олю, і слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Давайте для початку для людей роз'яснимо, що це за програма із відновного правосуддя і як давно вона в Україні діє.
По-перше, я вам дуже вдячна за увагу до такої теми. І дійсно, програма відновного правосуддя не досить нова для України. З дев'ятнадцятого року це був пілот, запроваджений у декількох областях, а з двадцятого на всій території України. Але беручи до уваги, що змінилася і ситуація в державі, ми всі розуміємо, про що йдеться, і про, по оновленню законодавства, і вимоги міжнародних стандартів, вимоги щодо законодавства дружнього до дитини, ця програма, про яку я сьогодні хочу розповісти, вона оновилася. В якому напрямку? У тому, що на сьогоднішній день ця програма стосується усіх неповнолітніх, які вчинили кримінальне правопорушення, незалежно від важкості вчинення кримінального правопорушення. У попередній програмі такого не було. І е, обов'язково при цьому наявність потерпілої сторони. Що мається на увазі? Потерпіла сторона – це може бути як фізична особа, так і юридична. До прикладу, це крадіжки. Досить часто неповнолітні можуть вчинити крадіжку у юридичної особи, тобто в магазині. І у цьому випадку також може застосовуватися програма. І ще одна обов'язкова вимога – це визнання неповнолітньої особи факту вчинення кримінального правопорушення. Тобто, здавалось би, ну, три умови, не так багато. І ще, що варто відзначити, попередня програма відновного правосуддя стосувалася лише підозрюваних. На сьогоднішній день це стосується неповнолітніх осіб, як підозрюваних та обвинувачених. Що мається на увазі? Немає значення, у якому періоді розслідування, досудовому чи судовому провадженні виявили бажання сторони взяти участь у програмі, вони мають право взяти участь у цій програмі. Для чого ця програма? Звісно, це певна гуманність з боку нашої держави і суб'єктів владних повноважень, правоохоронних органів. Програма спрямована, перш за все, на розуміння неповнолітньої особи вчиненого кримінального правопорушення, визнання факту, е, пропрацювання цієї події, ресоціалізацію дитини і, звісно, відшкодування шкоди потерпілому. Ми не повинні ніколи забувати під час цієї програми про потерпілу особу, тому що обов'язкова вимога – це участь потерпілої особи і її згода на участь у цій програмі. Тобто тут такі важелі рівнозначні – неповнолітня дитина і потерпіла особа. Мабуть, це якийсь оновлений гуманний підхід для більшості держав правових.
Хто має бути ще залучений до цього процесу? Тобто підозрюваний і жертва, так, або юридична, або фізична особа, хто ще зі спеціалістів?
Ну, насправді, аби реалізувалася ця програма, є консолідація дуже багатьох структур. Є у нас спільний наказ, яким затверджена ця програма, і де працюють в одному напрямку органи поліції, дізнавачі, слідчі, прокуратура і центри з надання безоплатної правничої допомоги. На сьогоднішній день коло суб'єктів, які можуть отримати попередню згоду на участь у програмі, розширилося. Це дізнавачі, слідчі і прокуратура. Попередня програма говорила лише про прокуратуру. Також законодавець долучив адвокатів, захисників, які також можуть роз'яснити, хто, як не адвокат, краще може роз'яснити законному представнику неповнолітньої особи чи потерпілій особі, яка значимість участі у цій програмі. Тобто ми маємо цю таку частинку. Ці документи, ці згоди на участь передаються до Центру з надання безоплатної правничої допомоги, і ми, у свою чергу, у цей час призначаємо медіатора, який працює далі зі сторонами. Хто ж такі ці медіатори? Звісно, це кваліфіковані медіатори, які мають відповідну сертифікацію, і обов'язкова умова – це бути включеним до реєстру медіаторів, які співпрацюють з центрами з надання безоплатної правничої допомоги. Ви знаєте, є дуже позитивом, що Хмельниччина має таких медіаторів. Наразі у нас в реєстрі їх п'ять осіб. Але ще один позитив, що на сьогоднішній день у цій програмі медіатори можуть надавати свої послуги як офлайн, так і онлайн. Тобто, якщо якимсь чином це віддалений районний центр, куди медіатор не може доїхати, він може надавати ці послуги онлайн. Які ж ці послуги? На початку медіатор спілкується з сторонами, з'ясовує обставини і інформує учасників про дальшу можливість участі у програмі. Коли з'ясувалося і коли є усвідомлена усвідомлення, розуміння і згода, заява у подальшій участі, медіатор вже після цього приступає до самої медіації як такої, відповідно до закону України про медіацію. Він проводить зустрічі. Ем, паралельно з цим ми працюємо з пробацією, аби вона нам дала характеристику на неповнолітню особу, яку, в свою чергу, медіатор використовує і може знайти моменти ресоціалізації неповнолітньої особи. І е, якщо є розуміння, усвідомлення, е, дійшли до якогось консенсусу, яким чином відшкодувати шкоду, можливо, дитині потрібно відвідувати психолога, можливо, потерпілий захоче, щоб дитина, до прикладу, якоюсь соціальною роботою чи волонтерством займалася. Усе це прописується у угоді за провед... за результатами проведення медіації. І ось це той документ, який має дуже вагоме значення взагалі у цій програмі. Чому? Тому що ця угода далі передається центру, центр передає там прокуратурі чи слідчим, і е, вона може бути використана в подальшому для певного результату. Що мається на увазі? Е, ми намагаємося, чому ми піднімаємо цю тему резонансу, аби суди е, частіше використовували за основу цю угоду за результатами проведення медіації, аби, до прикладу, наприклад, звільнити дитину від кримінальної відповідальності, або вона би стала в основу матеріалів відшкодування шкоди для потерпілої особи, застосувалися пом'якшувальні обставини. Тобто все це робиться для того, як я ще раз хотіла би повторити, аби дитина зрозуміла, визнала і виключити повторність, і відшкодувати шкоду для потерпілої особи.
Угу. А потерпілі вони можуть теж висловлювати своє бачення щодо того, яке покарання має понести неповнолітній.
Звісно, у цьому роль медіатора, аби зрозуміти ось ці важелі і що важливо для потерпілої особи. Інколи е, потерпіла особа, яка зазнала певної майнової шкоди, каже, мені немає значення, щоб він відбув покарання, чи е, він заплатив штраф. Мені, до прикладу, має значення, що він покаявся, попросив мене вибачення, що він пообіцяв, що такого не буде. Тобто є різні люди, різні ситуації. І кожен кейс, який надходить до Центру безоплатної правничої допомоги, це окрема історія, над якою працюють кваліфіковані медіатори.
Угу. Ця програма на перспективу, наскільки так, я розумію. Тобто оцінити її ефективність можна станом на зараз.
Ви знаєте, вона повноцінно, ця оновлена програма, стартувала на всю територію України з дев'ятого вересня двадцять четвертого року.
Угу.
І варто відзначити, що перша справа, яка була на території України, це була в Хмельницькому. Тобто самі наші органи прокуратури зрозуміли значимість цієї програми, і перший кейс був в Кам'янець-Подільському району.
Угу.
Значимість є, тому що є розуміння. На сьогоднішній станом на сьогодні ми маємо шість таких справ. По одній є, до речі, дуже ви доречне питання задали про потерпілу. Потерпіла особа в будь-який момент має право відмовитися, сказати: ні, я не хочу, я передумав. І ось у нас такий був кейс, де потерпіла особа сказала: вибачте, я не хочу продовження. І це також результат. Тому що далі, спілкуючись, медіатор з неповнолітнім, дитина сказала: я би так хотів, я зрозумів. Я вважаю, що це також є певним результатом, навіть не маючи тієї угоди за результатами проведення медіації, підписаної сторонами, але це вже є результат. І ми маємо ще на території Хмельницької області три угоди вже підписаних.
Угу.
Очікуємо, який буде результат і розуміння органами правосуддя.
Ще питання про те, що потерпілий може вийти з програми, коли захоче, а чи може він назад повернутися так само в неї?
Доречне запитання. Дійсно, ми на сьогоднішній день маємо по Вінниччині кейс, де хочуть повернутися в програму. І це завдяки роботи захисника, тому що він додатково роз'яснив, і ми очікуємо, ви розумієте, воно настільки все нове, це як філософія окрема кожен кейс. Ми працюємо, ми дивимося, як нам правильно зробити, аби жодну сторону якимсь чином не применшити значимість її у цій справі. І коли ми отримали фідбек від адвоката, він каже, що я роз'яснив і люди хочуть повернутися, ну для нас це теж було певне якесь таке, знаєте, розуміння, розуміння, свідоме сприйняття потреби у цій програмі на сьогоднішній день.
Угу. Тобто зараз ми на такому етапі, коли люди не надто багато знають про це, але попри це, коли вони дізнаються, то вони готові йти на співпрацю.
Так, так. Ну, готовність є, але, мабуть, ось правильно ви говорите, немає інформаційного насичення про цю програму, для чого вона і що вона взагалі є. І тому на сьогоднішній день на території України відбуваються масові заходи, круглі столи, де ми запрошуємо партнерів, стейкхолдерів, органів правоохоронних, прокуратури, пробації, аби підняти цю тему ще раз на загал, донести інформацію більш до нашого вже розвинутого громадянського суспільства і застосовувати її насправді. Ем, я розумію, що декому це резонує в тому напрямку, що діти, вчиняйте правопорушення, вас звільнять. Ні, питання не в цьому взагалі. Питання в тому, аби виключити повторність і зменшити будь-яку злочинність у, у серед неповнолітніх.
Якщо вам відомо про це, неповнолітні як реагують? Вони готові одразу йти в програму?
Ви знаєте, залежить від ситуації. Але у більшості випадків, ви ж розумієте, це неповнолітня дитина, коли в неї є законний представник.
Угу.
І згода, і всі будь-які документи підписуються законним представником і неповнолітнім. Так ось, інколи бувають питання до законного представника.
Угу.
Завжди законний представник розуміє, а для чого це? Це строки, це, вибачте, це додаткова якась ем, буде ем, відстрочка, це додаткове навантаження, тому що з медіатором треба проговорити, інколи потрібно відкритися. Ну, це робота. Це насправді трішки робота і над собою законному представнику.
Угу.
І, до речі, на круглому столі, який відбувався на Хмельниччині, працівники соціального напрямку сказали, а як бути з тими питаннями, де законний представник не виконує роль законного представника?
Угу.
Тобто, можливо, ця програма спонукатиме до більш консолідації з соціальними структурами для повноцінної реалізації.
На круглому столі які ще питання ставили, що незрозуміло залишається для різних сторін програми?
Мені дуже сподобалося, що у нас активна думка адвокатури в Хмельниччині, тому що керівництво і представники адвокатури говорили про те, що треба доносити інформацію, що адвокат і медіатор – це не конкуренти, це рівноцінні учасники такої програми, такого процесу, і піднімалося питання ресоціалізації. Насправді для мене, як для юристки, яка бере участь під час реалізації цієї програми, має значення ось ця ресоціалізація. Чому? Тому що ми шукаємо партнерів, які зможуть нам допомогти, тому що моменти ресоціалізації насправді шукає медіатор. І якщо, до прикладу, я надам список тих, наприклад, спортивних секцій на території Хмельницької області, медіатору легше буде запропонувати щось дитині, законному представнику.
Угу.
Я дуже дякую учасникам круглого столу громадських організацій, які запропонували свої методи, механізми, певні волонтерські напрямки, певний супровід, кейс-менеджмент, певні тренінгові моделі участі цих неповнолітніх осіб. І я вам хочу сказати, це вселяє віру в те, що ми робимо, воно матиме результат лише, звісно, при такому трансформаційному підході всіх суб'єктів, незалежно, чи це державна структура, чи це правоохоронний орган, чи це громадська організація.
Ви згадували, що є різні шляхи ресоціалізації. Розкажіть про них, вони законом визначені?
Вони не визначені законом. Це насправді формується інформаційна довідка органами пробації, і медіатор дивиться, що пропонується або яка є характеристика неповнолітньої особи. І досить часто у висновку органу пробації можна зрозуміти, а тут треба попрацювати з психологом. І медіатору важко, тому що він шукає, де знайти цього психолога.
Угу.
Тут ми просимо звертаємося до психологів певних комунальних закладів або навчальних закладів, де дитина навчається. Ми звертаємося до волонтерських організацій, бо інколи я ж кажу, що потерпілий каже, а хай поволонтерить, а хай свічки там позаливає, до прикладу.
Угу. Угу.
Попередній, в дев'ятнадцятому році була така справа, що навіть потерпілий попросив, аби неповнолітня дитина попрацювала певний час у будинку престарілих, щоб зрозуміла значимість, що таке старша людина, що це також цінність, що вона потребує догляду. Тобто моменти є різні, і кожна ситуація дуже індивідуальна. Тому ось ці певні можливості ресоціалізації ми піднімали на цьому круглому столі, аби дати більший список вибору для медіаторів під час роботи у цій програмі, щоб його прописати в програмі, і потім ми мали з чим працювати і звітувати. Тому що ще один дуже важливий момент – це є таке як моніторинг виконання умов угоди за результатами проведення медіації. І, до прикладу, сторони звітують яким чином. Інколи навіть надсилають, якщо це майнове відшкодування, чеки, що законний представник заплатив таку-то суму відшкодування шкоди. Тобто, щоб це не було, знаєте, як пустий папірець, профікція якась, а щоб це був дійсно якийсь результат.
Тобто велику роль в тому, аби програма реалізувалася, лежить на медіаторі в першу чергу.
Так, так.
Це більше психолог чи це більше юрист?
Ви знаєте, наразі немає е, такої до е, вищої освіти вимоги. Є лише вимога – це наявність сертифіката медіатора відповідно до закону України про медіацію. І обов'язкова вимога – це те, щоб цей медіатор був в реєстрі з надання безоплатної вторинної правничої допомоги. І кожен медіатор, який хоче працювати у сфері відновленого правосуддя, він має пройти відповідну спеціалізацію. Тобто їх спеціально ще, можна сказати, навчають, дають певні кейси, аби вони зрозуміли, як працювати з неповнолітніми, законними представниками і з потерпілою особою.
Для того, аби все вдалося, медіатор має яку роботу провести? Чи це довготривалий період переговорів?
Ви знаєте, досить різні ситуації.
Угу.
У нас є такі справи, які тягнуться вже від вересня і досі.
Угу.
А є такі справи, що всім все зрозуміло і можуть за місяць завершитися.
Угу.
Це все досить індивідуально. Ми розуміємо, що є значимість певних строків досудового розслідування. Інколи самі органи досудового розслідування просять медіатора, ну давайте, можливо, трішки швидше. Це все досить індивідуально, але насправді медіатор у цьому напрямку незалежний.
Ем, він може прислухатися, але якщо медіаторка чи медіатор каже, мені треба ще раз зустрітися, і я зустрінуся, це її право вибору. Ми ніхто не має права втручатися саме у проведенні цієї медіаційної діяльності.
Та кількість медіаторів, які зараз на Хмельниччині працюють, чи цього достатньо, чи планується розширення програми?
Десь буквально, можливо, двадцять днів буде оголошений новий конкурс медіаторів, які хочуть співпрацювати з центрами з надання безоплатної правничої допомоги.
Угу.
Я не можу сказати, що це достатньо чи ні, але ми маємо плюс, що вони мають працювати право онлайн. Я вам чесно скажу, що ми залучали медіаторів, які дислокуються в Одесі.
Угу.
Тобто це взагалі не є питання. І дехто вагається, каже, що це може впливати на якість. Ну, беручи до уваги, що в нас навіть працює суд і провадження здійснюється в онлайн-форматі, я думаю, що ми йдемо в ногу з часом, і це нормально, коли можна якісно працювати і навіть в онлайн-форматі.
Угу. А яка потреба залучати медіаторів з інших областей? Тому що в нас кількості не вистачає, чи, можливо, кваліфікація якась інша?
На той момент, коли потрібно було провести, у нас була угода підписана лише з однією медіаторкою, тому що інші доготовили документи. А ви знаєте, коли є вже п'ять кейсів одній людині, ну це дуже важко працювати.
Угу.
Тобто ми, так, ми змушені були здійснювати пошук.
Навантаження велике, так.
Наразі у нас по Хмельниччині укладено лише дві угоди з медіаторками, тобто ми все одно змушені будемо залучати медіаторів онлайн. Тому хто хоче долучитися до реєстру Б В П Д, нових медіаторів, десь буквально, я не знаю, може десять-двадцять днів буде оголошений цей конкурс. Все це буде в соціальних мережах, кожен може, хто є медіатором, має відповідний сертифікат про те, що він є медіатор, пройшов базовий курс медіації, може брати участь у конкурсі.
Оновлена програма в Україні. Чи базується вона на, на, на досвіді інших країн якось?
Звісно, звісно, базується, але нам, чесно вам скажу, ще є чого вчитися, що впроваджувати, тому що в інших країнах є навіть ця програма стосовно дорослих.
Угу. Угу.
І що мені дуже сподобалося, суддя апеляцій... Хмельницького апеляційного суду підняла питання про можливість в подальшому впровадження цієї програми в адміністративних правопорушеннях, де є потерпіла особа, такі справи, як булінг або домашнє насильство. Тобто нам є до чого прагнути, що змінювати, і ми, звісно, використовуємо кращі практики міжнародних стандартів.
Для того, аби розширити програму, так і на інші сфери, не тільки адміністративні порушення, що потрібно зробити? Чи це треба визначати якось на законодавчому рівні? Так.
Звісно, на законодавчому, мабуть, це потрібна воля, в першу чергу, певні, ось ми говорили про це, і я думаю, хто захоче це почути, почує. Потрібно, щоб була якась законодавча воля, аби це впровадити. І дійсно багато говорилося про те, що варто, ось це, ця програма затверджена спільним наказом, а судді говорили нам чітко, до прикладу, якщо ви хочете, щоб ми застосовували, впровадьте в нормах закону, тобто вищим нормативно-правовим актом. І насправді це також, я думаю, наступний крок.
Де люди можуть дізнати більше інформації про цю програму, можливо, порадити, аби прочитати більше, дізнатися, і вже якщо вони потраплять в таку ситуацію, вони розуміли, як можна діяти.
Насправді, ну, ми розуміємо, що багато інформації є в мережі інтернет, але аби вона була остання і доречна, на сайті безоплатної правничої допомоги, то можна проконсультуватися за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Угу.
І є телеграм-бот «Безоплатна правнича допомога», де також можна задати це питання, написавши, і у відповідь отримати повідомлення з інформацією про цю програму.
Угу. Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру, розказали більше про програму. Дійсно, будемо стежити за тим, як вона буде в Україні і на Хмельниччині в тому числі реалізовуватися. З нами у студії була начальниця управління організації надання безоплатної вторинної правничої допомоги Ольга Чорна. Нагадаю, говорили про реалізацію програми із відновного правосуддя для неповнолітніх. Ну а власне на завершення цієї інформаційної години маємо